Це ранок, це 4 ранку. Уявіть, як мені бачити, приїжджаєш на Запорізьку область і там стоять поля неубраної пшениці. Це там не 10, не 2, там сотні гектарів, тисячі гектарів стояли неубраної пшениці, і над ними постійно літає, літає, горять поля з пшеницею. Це дуже важка праця. Ліву ногу в 17-му році під Маріуполем, праву в 22-му. Тут кульове, тут осколочне. Коли додому до вас заходять і перевертають все, вам цього не подобається, коли риються в ваших книжках, коли викидають книжки, шукаючи фотографії. Якісь докази, що я в формі, я ветеран АТО. До 2015 року я працював на державному підприємстві механізатором. Тобто моя непосередньо робота була це поле сіять, орать, культивувати, убирати. Я в 97-му році на срочній службі давав присягу народу України захищати суверенність і незалежність нашої держави. Я призвався в травні 15-го року, пройшов підготовку на Миколаївському полігоні в учебному центрі і по розподілу попав у 9-й батальйон "Вінницькі Скіфи". Травень місяць, я підписую контракт знову і повертаюсь в 9-й батальйон в 17-му році. Повертаюся якраз перед тим, батальйон заходив під Маріуполь. Ми стали під Маріуполь, замінили морську піхоту. В червні я вже попав опять в 9-й батальйон. Я повернувся знову в 9-й батальйон. Вже батальйон був на Запорозькому напрямку, вже повністю на бойові дії. Там, звісно, бої йшли тяжолі тоді. Батальйон закріпився добре, і вони старались вибити батальйон з позиції, але у них це не вийшло. Там летіло все, що можна літати, там зривали все, що можна взірвати. Там 24 на 7 просто йшло месиво і все, як кажуть. Вони не дивляться, куди вони стріляють, вони просто так то накидають, накидають, аби тільки гатить, гатить, гатить. І в один прекрасний момент просто снаряд прилетів. Повезло, що снаряд просто перелетів мене. Просто він упав з лівої сторони, був зрив. Контузія, важке поранення ноги. І от п'ятий місяць я вже, вважайте, от з серпня місяця я по госпіталям. Яке наше було дуже велике здивування, коли ми, лежачи там, нас, ну, військових багато там лежало. Узнаємо, що там же ж лічать якогось пленного з ДНР. Надавали на допомогу на рівні з нами.
Наша держава лікує його. Хотіли запитати, що їм не хватало до 14 року. І вдома ніхто не знає, що я військовий. Всі вдома думають, що я досі, ну, там в командировки їздю, що я на оранці, що я працюю на землі, але не військовий ніяк. Була дуже велика мрія зайти вместе з 59-ю бригадою на Херсонщину і звільнити Херсон. Ну, бригада зайшла без мене. Треба навчитися заново ходити, треба навчитися заново заставити ногу, щоб вона працювала, щоб вона ходила. Роботу ж ми ще ж не закончили. Ми ще ж не закончили освобождати. Необхідно так дойти до кордону нашої держави. Нам не треба їхні території, нам своєї землі вистачає. Нам вигнати їх отсюда, стати на кордоні, все. Крим, Донецьк, Луганськ, Запоріжжя, Херсонська область, зараз частина теж ще досі під окупацією. Ніхто не вірив, ніхто не вірив, що ми можемо. Тільки ми знали, що ми можемо це зробити. Ви гляньте, яка мощь. Вони вже самі признають, що вони проти нас нічого вже не можуть зробити.